Ну що, шановні глядачі та вболівальники, Листопад 87-й, Владислав Любко номер 7. Удар зараз. Чобальський. Все ж таки, напевно, Гуральський буде виконувати. Ні, Шевченко розбігається, пробиває. І голкіпер команди Максимус бере м'яч. В атаці команда Максимус входить, Цимбал до карного майданчика пробиває, Цимбал і повз ворот виходить м'яч після удару Михайла. З власної половини гравці Жулян. Передача на Максимця. Максимець скидка на Шевченка, Шевченка на Гуральського, Гуральський пробиває і Кипріянов бере м'яч до рук. Басік розганяє атаку, вирізав на Цимбала, перехоплення Кульби, контратака від команди Максимус, Кульба пробиває і голкіпер команди Жулян переводить м'яч на кутовий. Але відбиваються гравці команди Максимус. Чоботар в карному майданчику, простір для Шевченка, і Шевченко забиває відразу першим дотиком, але відбиваються гравці команди Максимус. Миколаюк на Максимця. Максимець пробиває і повз ворот. М'яч іде після удару Максимця. Масальов йде передача на Листопада. Листопад центр на Максимця. Максимець пробиває. Кип'ян бере м'яч до рук і добивання від Шевченка. І рахунок стає 2-0. Дубль. Масальов йде передача на Листопада. Сергієнко вкидає, Максимець забиває відразу. Чудово вкидає Сергієнко. Це пробиває Листопад і забиває, прошиває, так би мовити, Кипріянов, і рахунок стає 4-0. Прекрасне виконання. Пробиває.
Сергієнко знову дуже Сергієнко віддає передачу на Любко. Любко входить до карного майданчика, віддає передачу, пробиває Сергієнко, добивання і Любко забиває. 5-0 стає рахунок першого тайму. Сергієнко знову дуже Сергієнко. Сергієнко віддає передачу на Любко. Любко входить до карного майданчика. Сюк. Любко помиляється. Привозить небезпеку на власні ворота, пробиває Шевченко і м'яч іде на дворі. Чоботар пробиває. І кутовий удар Кіпря, але підбирання за Жулянами. Гуральський. Листопад пробиває, Кіпріянов переводить м'яч на кутовий після удару Тимофія. Комбінує з Шевченком. Проходить Миколаюк. Віддає передачу Гуральський далі на Максимця. Максимець. І Гуральський забиває спокійно головою. Просто, так би мовити, розкатали. Комбінує з Шевченком. Проходить Миколаюк. Віддає передачу Гуральський далі на Максимця. Кульба на Цимбала. Цимбала розвертається. Віддає передачу на Басіка. Басік на Цимбала. Цимбал проходить. Пробиває і забиває Михайло Цимбал. І рахунок стає 6-1 на користь команди Максимус. Кульба на Цимбала. Цимбала розвертається. Віддає передачу на Басіка. Басік на Максимець віддає передачу на Шевченка. Шевченко скидає Миколаюка. Миколаюк на Гуральського. Гуральський пробиває. І над ворітьми проходить м'яч після удару Данила. Зробити на Поляка, перехоплення Максимця. Максимець на Миколаюка. Контратака від команди Жулян і порушує правила Басік і отримує жовту картку від арбітра. Басік за фол Жуляни. Листопад розбігається, розігрує з Максимцем. Максимець пробиває, влучає Васюка. Ковальов на Коровіко. Коровіков віддає передачу на Шевченка. Шевченко намагається переграти Кіпріянова, але пробиває вище воріт.
Будто бы понял, как будто бы вони
Пробиває Лан Михайло, пробиває. І м'яч йде над ворітьми. На Цимбала. Знову Басік. Басік зміщить під удар. Пробиває Басік і забиває. Басік самісінький кут. І робить рахунок 6-2. На Цимбала. Знову Басік. Басік. Порушує правила Олексій, але можна далі грати. М'яч забиває Шевченко, сильно пробиває по центру і робить рахунок. Перехоплює Ковальов м'яч від Цимбала, пробиває Ковальов і Кіпріяно переводить м'яч на кутовий. Сильний удар Дмитра із-за меж карного майданчика. Тимко з м'ячем, зміщить під удар, пробиває Тимко низом. І м'яч йде повз ворот після удару Тимко. Тимко втрачає м'яч, Олексій виборює на Басіка. Басік намагається прокинути, і на цьому завершиться у нас поєдинок. З рахунком 7-5.